Вітаю всіх! Хочу трішечки новорічної краси всім показати і трішки відволікти від поганого. А взагалі тема зараз буде серйозна, любі мої. Я вирішила затронути дуже серйозну тему, тему переселенців. Вимушених людей, які виїхали з територій. Розумієте, окупація територій триває. Деокупація – це зараз питання дуже важке і наскільки реальне в режимі реального часу, в рамках якогось адекватного проміжку. Це теж питання. На жаль, фронт стоїть, мобілізація я ще зроблю на тему провальності, але все-таки ми бачимо, який кошмар. Так, я бачила, на кордонах перестають випускати людей, не хочуть. Це, щоб не було масового відтоку, теж зрозумійте. Що з країни, якщо буде масовий відток людей, навіть працювати буде нікому. Тому я хочу зробити таке. дві тисячі двадцять четвертий рік. Що буде з вимушеними переселенцями? Яка буде ситуація в країні з вимушеними переселенцями з В П О? Яка буде з ними ситуація у дві тисячі двадцять четвертому році? Поки загальні тенденції, а далі подивимось. Загальні тенденції з вимушено переміщеними особами. Яка буде ситуація в Україні у дві тисячі двадцять четвертому році? Це в Україні що буде? Жінки, так, емоції. Ну, допомога є, ви знаєте, це ось. Але це допомога, знаєте, так, договір, допомога. Оформлено ж воно, оформлено. Але багато що... Ой, буде гірше тільки. Навіщо? Ой, Господи, їм ще свої права відстоювати. Бог ти мій, вимушено переміщені особи. Це капець. Невже я хочу зняти виплати? Так, любі мої, буде питання по, по грошам. Крутять, мутять. Крутять, мутять на цю тему. Виплати не всім, на жаль, буде. Буде важко, дуже важко. Загальна ситуація дуже важка. Не знають, що робити з ними. На жаль, ну дивіться, не знають реально, що з ними робити. Ну що це таке? В країні не знають, що робити, який вихід робити. Добре. Питання в іншому. Вимушено переміщеним особам Україна надасть можливості для подальшого життя. Не існування, а реального життя. Щоб люди могли просто почати нове життя і жити. Ось що потрібно. В П О в Україні зможуть продовжити нормальне життя і просто жити. Будуть для цього умови. А тут же ж, ага, отут тупік, а тут гроші потрібні на це. Це ресурс займає. Ну, це капець.
Зміни потрібні в цьому питанні, серйозні. І рішення. Так. Дивіться. А тепер дивіться, знову та ж сама карта. Мішала колоду, ви бачили. Тепер дивіться. В П О. Країна розуміє, що це тупік, що повернення додому таке воно ілюзорне. І треба людям жити. Ось реально жити, про що кажу? Не зациклюватись на деокупації територій, там повернення, а ж жити зараз, починати. Тому будуть зміни. Буде реально варіанти рішення та зміни, як людям допомогти з життям, реальним життям. Щоб люди змогли жити далі. Добре, який буде результат? Кінцевий результат всього цього. Кінцевий результат. Кінцевий результат буде такий, що о, оце поступово, поступово буде вихід на реальний рівень. На законодавчому рівні, я б сказала це, буде вирішуватись питання про В П О, що робити, як допомогти реально. Тобто, дивіться, з ситуації застію, безвихіддю, поступово буде вихід в реальну ситуацію, що це будуть люди, які мають право жити, не існувати, а жити, саме жити. І буде вирішення цього для нормального життя, саме для життя. Угу. І шлях, важкий шлях. В Україні, любі мої, що Україна почне щось робити, але буде важко, скажу зразу. Це капець. Дуже важко буде. Це важкий шлях, важкий. Україна буде вирішувати це питання дуже важко, буде важко. І робити буде, ну, втрати по грошам. Це перше, що мені йде. З виплатам будуть питання, ну вже вказали про виплати, але все ж таки, ну це капець, що сказати. Добре. Тоді я хочу зробити таке питання, важке, але для переселенців буде важко. Переселенці доведеться жити далі на тому місці, де вони знаходяться. Тобто на іншій... Угу. Важко, але треба, любі мої, витримати. Ви, ви, вимушено переміщені особи. Вони продовжать жити в іншій частині країни. Я беру тих, хто в Україні. В іншій частині країни у дві тисячі двадцять четвертому році. Давайте так. Буде продовження життя. Ну, скованість, дійсно так. Ой, рішення важкі.
Емоцій багато, любі мої вже. По ситуації. А тепер дивіться, буду по ситуації. Прийматись рішення буду виключно по ситуації. Вже. Е, Життя сковане, так, але дивіться, багато емоцій, багато бажань вже додому повернутись, і буде так, що хтось зможе, хтось ні, так і так. Повернення додому є. І життя в Україні. Хтось змириться, що треба жити далі, хтось буде додому повертатись. Така ситуація на даний момент. Любі мої, тримайтесь, вірте в З С У.